Добрий день, мене звати Варбан Дар'я. Зараз я знаходжуся на вакансії нуль два шістдесят чотири «Робота в готелі» від компанії MAVISTA. Готель, в якому я працюю, знаходиться поблизу міста Берлін, десь п'ятдесят чотири кілометри, називається місто Бад Заров. Е, наша мережа готелів знаходиться по всій Німеччині. Я вже працювала в Берліні, зараз я працюю в Бад Зарові. Тобто цей готель має, е, розміщення у багатьох містах Німеччини. В готелі є дуже багато варіантів роботи. Це може бути робота на кухні, е, робота адміністратором, робота взагалі по готелі. Саме я приїхала на хаускіпінг, тобто в мої обов'язки входить це прибирання готелів та будь-яка інакша робота в готелі. Зараз я вже працюю чекером, тобто я дивлюся, як прибирають саме персонал хаускіпінга, і це контролюю. А щодо графіку нашої роботи, це може бути вечірня або ранкова зміна. Е, завжди це буде вісім годин, е, та перерва тридцять хвилин.
Виглядає наше житло, в якому ми проживаємо. Дуже просторне, проживаємо ми тут удвох. Також маємо велику територію.
Наприклад, зараз моя робота полягає в тому, що я перевіряю кімнати. Тобто зараз я займаюся не прибиранням кімнат, а саме її інспекцією. Тобто, м, я роблю чекаут кімнат. Я називаюся чекером. А, тобто я маю список кімнат, які мушу сьогодні прибрати. Тобто є це або люди заселяються, або виселяються. Тому я мушу проконтролювати всі деталі, які, е, можуть бути в кімнаті. Тобто це ідеально застілена постіль, це ідеально прибрана ванна кімната, це ідеально все розкладено, всі простирадла, е, рушники і так далі.
Робота в готелі – це дуже цікава та відповідальна професія. Я дуже задоволена тим, що я обрала саме цю вакансію, та я не пожалкувала. Тому дякую компанії MAVISTA за підбір якісної вакансії для мене.